Рада лідерів миколаївських молодіжних організацій проходить не так вже і часто, адже зібрати в одній залі амбітних молодих людей, коли в кожного своя точка зору на структуру молодіжного муніципалітету, справа не з легких. Не було просто й цього разу. І роботу молоді навряд можна назвати плідною. Якби не мер Юрій Гранатуров, порядку не було би взагалі.
Утра дня.
А між іншим, саме міський голова колись стояв у витоків створення Миколаївського молодіжного муніципалітету.
Туристическо-информационного центра в городе. Из молодежного муниципалитета выросли уже достаточно зрелые руководители, политики и так далее. И дело это нужное и хорошее. Но никогда мэр не был для молодежи пионер-вожатым, нянькой. Городская власть всегда помогала реализовывать все инициативы молодежи. В этом и смысл молодежного любого движения.
Проте меру таки довелось побути нянькою молодих лідерів, адже без нього студенти навіть не змогли з двох кандидатів вибрати собі голову. То лічильна комісія помилиться в підрахунках, то кількість голосуючих виявиться невідомим чином більше, ніж кількість мандатів для голосування.
Вы избрали лічильную комиссию, но теперь вы должны объяснить лічильной комиссии, как правильно считать. Вот. То есть, вот, кто конкретно считает, ну, когда счетная комиссия работает в сессионном зале, допустим, областного совета, либо городского совета, там члены счетной комиссии поделены на сектора.
Зрештою, свого голову молодь так і не вибрала, і перенесли це питання на наступне засідання, якщо воно, звичайно, відбудеться. Олег Гордій, Олег Хусаїнов, М С Н.
Туристическо-информационного.